Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Хочу подивитись для вас карту дня на 21 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день, які підказки вам випадають, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. І так, овни. Карта для вас. Для овнів випадає туз кубків. Ну, якісь будуть у вас нові якісь думки, нові цілі, нові перспективи, нові можливості. Ви втілите в життя всі свої задуми в цей день. От багато чого, якихось можливостей у вас у цей буде день, багато перспектив. Хтось, можливо, дізнається про вагітність, яку так давно чекав, і таке може бути. Ну, карта вказує, що у вас буде все добре, що у вас буде успіх у ваших справах, які ви запланували собі на сьогоднішній день. Ви обов'язково зможете досягнути, чого хотіли. Головне вірити в себе і в свої можливості. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає десятка жезлів. Десятка жезлів вказує, що ви звалили на себе досить багато обов'язків і просто тягнете це все на собі, на своїй спині, як то кажуть. І ви вже наскільки втомилися, що ви просто вже не можете. Ви це все тягнете, але ви вже валитеся з ніг. Ви розумієте, що вам потрібно відпочити, але у вас не вистачає часу і так далі. Вам потрібно все робити, все вспіти, тому що у вас якісь сроки, якісь обмеження є і так далі. Вам просто потрібно розподілити свої обов'язки. Якщо це якась праця по дому, з вашою родиною зв'язана, розділіть ці обов'язки між членами вашої родини. Якщо це все на роботі вашій, то просто розділіть між працівниками. Не тягніть все на собі. Не робіть все самі, вам це буде важко. Розподіливши свій труд, свою працю, у вас тоді все вдасться. А якщо ви будете намагатися тягнути все самі, ви просто будете валитись під кінець дня з ніг і нічого, скажімо так, просто будете досить заморені, і це буде впливати і на ваш фізичний стан, і на ваш емоційний стан. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає четвірка пентаклів. Ну, дивіться, близнюки, вам є гарні можливості в цей день на зміни, щоб у вашому житті якісь виникли. А ви не хочете цього. Ви просто боїтеся, ви хочете залишити все, як є, змінювати ви нічого не хочете. Ну, карта вам радить, щоб ви ризикнули. Ризикнули і отримаєте зміни і перспективи. А вам вирішувати, діяти вам в цій ситуації так чи не діяти. Ну, зміни будуть, ви просто їх боїтесь. А страхи потрібно переборювати. Вони мішають жити, мріяти і діяти. Наступна карта для раків.
А для раків випадає семірка кубків, яка вказує, що ви багато мрієте і мало дієте. Карта вказує, щоб ви бралися за розум і, крім своїх мрій, просто бралися до справи і діяли активно. І втілювали всі свої мрії, всі свої плани в життя. І тоді у вас все вдасться. А просто мріючи і сидячи на дивані, нічого не роблячи, ви нічого не досягнете. Просто мрія останеться, залишиться мрією. А помрійте і дійте. І тоді будете мати успіх і гарні перспективи. Тож дійте. Наступна карта для львів. А для львів випадає семірка жезлів. Ну, семірка жезлів вказує на якісь конфліктні ситуації, можливо, вдома, можливо, на роботі, з колегами, з друзями, можливо, будете відстоювати з конкурентами якісь свої права і цілі. Карта просто вказує, щоб ви оцінили всі плюси і мінуси своїх конкурентів, своїх ворогів і просто використали їх проти них у свою пользу, в свою сторону. Наступна карта для дів. А для дів випадає старший аркан Шут, який вказує, щоб ви не боялися, ризикували і діяли. І йшли назустріч новому, назустріч своїм новим ідеям, новим цілям. Перспективи у вас є, можливості у вас є, вам просто потрібно ризикнути і діяти. І тоді будете мати успіх. А якщо щось не вдасться, то розпочату справу завжди можна розпочати заново, з чистого листа, як то кажуть. Наступна карта для терезів. Для терезів випадає трійка жезлів. Трійка жезлів вказує, щоб ви сміливо дивилися в майбутнє і діяли. Ви повні сил, енергії, у вас є можливості, у вас є все для реалізації сьогоднішніх всіх планів. Будьте сміливі, ідіть вперед, у вас все вдасться. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Повішений. Ну, дивіться, у вас якийсь скорпіони застій у ваших справах, у ваших планах і так далі. Ви в такому підвішеному емоційному стані. От вам щось важко, ви задепресували, нічого не хочете робити, сидите на місці і просто капризуєте. От карта вам радить, щоб ви відклали сьогодні всі важливі справи на завтра, щоб ви трошечки сьогодні покапризничали, трошечки подепресували, як то кажуть, помотали іншим нерви, а потім взяли всі свої думки в кулак і просто йшли вперед і діяли. Подепресували, покапризничали, зібралися і пішли робити всі свої плани, всіх своїх цілей досягали. Капризничать, та, можна дозволити собі якийсь день, ну не постійно в цьому стані будь. Пам'ятайте, скорпіони. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка пентаклів. Карта вказує, що ви молодці, дієте вірно, ви майстер своїй праці, да, вам тяжко. Ви прикладаєте досить багато зусиль для покращення свого життя, багато працюєте. Но карта вказує, не зупиняйтесь, дійте, ви досягнете всіх своїх успіхів, отримаєте винагороду за свою працю. Просто дійте, працюйте, приділяйте всьому, робіть все так, знаєте, приділяйте максимум для кожної детальки, от приділяйте увагу. От все робіть отак щепетільненько, приділяйте всьому, кожній детальки увагу, і все у вас тоді буде вдаватися. І також дивіться, навчайтеся. От навчання, який би майстер ви не були, навчання воно вам ніколи не завадить, а тільки покращить ваші можливості і підніме вас у вашій професійній справі, можливо, по кар'єрній сходинці. Но для цього потрібно досить гарно буде попрацювати. Наступна карта для козрогів. І для козрогів випадає двійка кубків. Ну, тут карта вказує на якісь партнерські відносини, на якісь переговори, на якісь переговори, як то кажуть, якісь спілкування по інтересах. От, можливо, з другом якимось будете спілкуватися, який має ті ж самі інтереси, що у вас. От, можливо, ви з кимось познайомитеся, з якоюсь людиною, з якою вам буде досить приємно спілкуватися, яка буде розділяти ваші плани, ваші інтереси. От спільне щось у вас буде. І вам буде просто гарно, буде проведений день і час з тою чи іншою людиною. Вам просто буде приємно спілкуватися. І просто отримаєте якісь такі задоволення від цього спілкування і просто максимум задоволення від цього. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв, знову ж таки, випадає, як і раніше в нас випадав старший аркан повішений. Для водоліїв випадає теж старший аркан повішений, який розказує: подепресуйте і відкладіть всі свої плани сьогодні на наступний день, тому що ваш настрій, ваш цей застій у ваших ідеях, нехватка цієї енергії, брак цієї енергії вам просто заважає. От карта просто каже, сьогодні нічого важливого не робіть, покапризничайте, помедитуйте, відпочиньте, Важливі справи відкладіть, воно вам не потрібно. Проживіть цей день, а завтра з новими силами дійте. Ідіть до всіх своїх цілей і до своїх успіхів. Наступна карта для рибок. А для рибок випадає трійка пентаклів. Карта вказує, що ви людина творча, успішна, у вас все вдається, ви приділяєте кожній детальці от увагу, робите все отак крок за кроком. Можливо, ви і не маєте досить такої великої, багато от фінансової якоїсь нагороди за цю свою працю, але ви ростете, ви прикладаєте до цього максимум зусиль, ви навчаєтеся і ви не зупиняєтеся, а йдете вперед. А це вказує, що ви досягнете своїх цілей і зможете отримати ту винагороду, яку будете бажати. Дякую всім за увагу, гарного, приємного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення.